Біометричні паспорти на початку цього року стали найбільш обговорюваною темою в Україні, як і процеси міграції загалом. Усі ці питання контролює Державна міграційна служба України. Тож про найгостріше питання говоримо сьогодні в програмі. Не перемикайте. Отже, гостем нашої студії сьогодні є начальник Головного управління Державної міграційної служби України в Закарпатській області Ігор Михайлишин. Вітаю вас.
Вітаю вас, Наталія.
Михайлишин Ігор Володимирович, начальник Головного управління Державної міграційної служби у Закарпатській області, полковник міліції. Народився 1964 року на Львівщині. Вищу освіту за фахом журналістика здобув у Львівському національному університеті імені Франка, вищу юридичну – в Ужгородському національному університеті. Трудову діяльність розпочав у газеті «Новини Закарпаття». У 1993 році перейшов працювати в органи внутрішніх справ. З 2011 року очолює Головне управління Державної міграційної служби України у Закарпатській області. Заслужений юрист України, кандидат юридичних наук, автор численних публікацій на міграційну тематику, співавтор підручника для вищих навчальних закладів «Міграційне право». Перш ніж розпочати нашу програму, давайте пригадаємо, як почали видавати біометричні паспорти у Закарпатській області. Дивимося.
Ужгородець Василь Мандзюк часто їздить за кордон. Щойно почув, що роблять біометричні паспорти, здав необхідні документи. Разом з чоловіком на нові документи чекають 34 закарпатців. У міграційній службі у майбутніх власників біометричних паспортів знімають відбитки пальців. Тут же люди ставлять підписи – електронні.
Заплатив квитанцію, всю інформацію прочитав, вже казав на сайті. Враховуючи всі зараз затрати, 597 гривень, я думаю, що для біометрії, якщо буде безвізовий режим, то можна за цей паспорт віддати. Зараз набагато люди більше тратяться на візи, щоб якось відкрити і попасти в омріяну Європу або за кордон.
Понад 5 сотень за звичайний, більше 7 за терміновий. Звичний для нас закордонний паспорт без чіпу вартує трохи більше 400 гривень. Та поки чи не єдина перевага документів із біометричними даними – краща захищеність від підробок. Обіцяють також спрощення процедури проходження кордону. Щоправда, необізнані закарпатці переконані, документи з чіпом автоматично зроблять непотрібними візи.
Ну так чули, да, ж по телевізору всі говорять, що не треба.
І цей паспорт буде дійсний теж, що вже є. Тобто не обов'язково міняти.
Можливість отримати безвізовий режим, тобто без візи в'їжджати на територію Шенгенської зони, тобто Європейський Союз. Це основна перевага.
Ну, позитив, що це буде Шенген. Можна буде робити Шенген, це один позитив. І все.
Не видавати бажане за дійсне просять у міграційній службі. Тут пояснюють, паспорт з біометричними даними – це тільки один із кроків до лібералізації візового режиму.
Це тільки перспектива. Тільки після того, як буде підписано відповідні рішення з боку Євросоюзу про безвізовий режим з Україною, власники біометричних паспортів зможуть їздити за кордон без віз. На даний момент цього немає. Вони будуть змушені звертатися до консульських установ.
Натомість брати відбитки пальців відтепер будуть у консульствах країн Європи. Такі новації українцям планують запровадити найближчим часом. В угорському консульстві вже встановили необхідне обладнання. Якщо новацію затвердять, потенційні туристи не зможуть покластися у оформленні віз виключно на туристичну агенцію.
В консульстве должен там сдать отпечатки пальцев, там фотографируется. Само собой разумеется, что для этого клиент должен явиться лично.
Біометричні дані збиратимуть незалежно від того, чи є у вас біометричний паспорт. Що 5 років їх оновлюватимуть. Зміни можуть бути введені уже 29 січня.
Отже, Ігор Володимирович, у продовження нашого сюжету нагадайте нашим телеглядачам, хто має право отримувати біометричні паспорти.
На сьогоднішній день біометричний паспорт може отримати будь-який громадянин України, і, зокрема, і в будь-якій точці України. Чи в Закарпатті, чи в Києві, чи в Ужгороді, якщо він є громадянином України, має паспорт громадянина України, будь ласка, звертайтеся в нашу службу, і людині буде оформлено такий паспорт.
Ми вже неодноразово про це говорили, ви неодноразово наголошували, але тим таки телеглядачам, які, можливо, десь не почули або не прочитали цю інформацію, поясніть ще раз, чи дає право біометричний паспорт без віз виїжджати у країни Євросоюзу, тому що це питання найбільш якби хвилює українців.
Да, людина, яка має біометричний паспорт, вона у майбутньому, як на це буде воля європейських країн, зможе пересікати кордон України із Європою без візи. Але на сьогоднішній день це не є правом для перетину державного кордону без візи. Такий паспорт вже має багато мешканців, але їм все рівно необхідно звертатися у відповідні відомства дипломатичних представництв в нашій країні для отримання візи.
Чи можете розказати, як відбувається сьогодні процес видачі біометричних паспортів? Скільки громадян, ну, давайте будемо говорити про Закарпаття безпосередньо, скільки закарпатців от за цей час із січня, здається, так, по березень вже отримали біометричні паспорти?
Україна підписала відповідний договір із Європою щодо євроінтеграції. Одним із пунктів є це оформлення нашим громадянам біометричного паспорта, який дає право без візи в'їжджати у Європу. На сьогоднішній день з 12 січня ми розпочали вже прийом таких документів від наших мешканців. На сьогодні прийнято понад 12 тисяч. Але хочу наголосити на тому, що ті, хто мають паспорта старого зразка, вони є чинними до кінця дії цього паспорта, і люди мають право в нього отримувати візи і перетинати державний кордон.
Чи не здається вам, що такий десь трошечки ажіотаж відбувається навколо цих паспортів? Ну, як на мене, навіщо бігти міняти паспорт, якщо у мене є ще чинний? Ви не відстежуєте такі тенденції?
Ну, спочатку були такі тенденції, люди зверталися безпосередньо на прийом, приходили і хотіли міняти паспорт, бо пішла такий слух, що новий паспорт дає їм право пересікати кордон без візи. Але ми роз'яснювали людям, що це є право громадянина мати новий біометричний паспорт. Але це не є на сьогоднішній день панацеєю для перетину державного кордону. І трішки цей ажіотаж вже спав, і тим паче, що 12 січня, коли ми розпочали роботу в даному напрямку, у нас був тільки один комплекс, який був розташований у місті Ужгороді, і були черги, був цей, як ви наголосили, ажіотаж. На сьогоднішній день такі комплекси вже розташовані у 10 районних центрах, де можуть люди звертатися і отримати новий документ.
До речі, ви самі заговорили про черги. До нас неодноразово звертаються телеглядачі. Якось один з них розказав таку цікаву історію, що, мовляв, ледь не там за 2 години до початку роботи міграційної служби він уже прийшов в Ужгороді і став у чергу. Але що цікаво, черги, наскільки я зрозуміла, формуєте не ви, а це самі громадяни, так формують ці черги. Що відбувається зараз?
Так, громадяни самі формують черги, складають списки, роблять там перегукування між собою. Але я думаю, що в найближчий час це відпаде, тому що ми повернемося до цього варіанту, який був у минулому році. Жива черга. Кожен громадянин, який звернувся у службу, протягом дня він здавав на цей документ і через місяць приходив і забирав вже новий документ для виїзду за кордон.
Ви сказали місяць, тобто термін видачі біометричних паспортів. Давайте нагадаємо телеглядачам, за скільки часу його виготовляють і чи є можливість виготовити терміново.
На сьогоднішній день є можливість виготовити терміново, це від 7 до 10 днів, і в звичайному режимі це до 30 днів.
Ігоре Володимировичу, наприклад, виникає така ситуація. Людині терміново потрібно виїхати за кордон. Знаємо самі, різне буває. Хтось мусить їхати на лікування, хтось на похорон, ну, упаси Господи, але буває. <clears throat> Щоб не вистоювати оцю величезну чергу, які є ще в Ужгороді, зокрема, <clears throat> чи можна звернутися до вас, наприклад, на особистий прийом, чи до ваших працівників і записатися поза чергою, чи це нереально?
Ну, є норми. Норма та, що без черги приймають інвалідів першої і другої групи, це чорнобильці відповідної категорії, учасники бойових дій. Але давайте скажемо так, є неписані закони, є людські відносини, є ситуації, про які ви тільки що і нагадали. Є хвороба людей, є похорон. До речі, якщо є підтвердження того, що хтось з рідних, близьких помер за кордоном, документ ми виготовляємо, якщо його немає, до 3 робочих днів. Пояснюється людям, ті, хто в черзі, і на сьогоднішній день не було таких випадків, щоб люди з черги не розуміли і не дали можливість такій людині сфотографуватися і оформити паспорт громадянина України для виїзду за кордон.
Ми почали про біометричні паспорти, але не сказали основного. Які документи потрібні для того, аби отримати біометричний паспорт? Що потрібно взяти з собою, якщо я йду для оформлення?
Якщо людина звертається до нас для оформлення закордонного паспорта, їй потрібно мати на сьогоднішній день при собі паспорт громадянина України, який в народі називають внутрішнім документом, внутрішній паспорт, та код платника податків, ідентифікаційний код. Це два документи, які людина зобов'язана взяти з собою для того, щоб оформити біометричний документ.
Фотокартки потрібно брати з собою, чи їх роблять на місці безпосередньо?
Безпосередньо на місці ми фотографуємо, ніяких більших документів, крім паспорта внутрішнього та ідентифікаційного коду, брати з собою не потрібно.
Ще таке питання. Я хочу виїхати за кордон. Чи принципово мені оформляти біометричний паспорт? Чи я можу оформити, чи ще є така практика, звичайний закордонний паспорт? І які терміни дії біометричного і звичайного паспорта?
Я зрозумів.
На сьогоднішній день оформляємо тільки вже паспорта закордонні нового зразка. Інших немає. Не потрібно зараз звертатися до наших працівників. Я би хотів старого зразка, ще старого немає. На сьогоднішній день з 12 січня ми оформляємо паспорта тільки нового зразка. Вони поділяються на дві категорії. Є паспорта із чіпом, де вносяться додаткові дані громадянина, це відбитки пальців. Це є право кожного громадянина. Він може робити такий документ, може відмовитись. І є основні дані, які вносяться в новий паспорт, це прізвище, ім'я по батькові громадянина, дата народження громадянина, оцифроване обличчя та оцифрований підпис громадянина. Це є основні дані обов'язкові, які ми оформляємо при оформленні документа людині. Відбитки пальців за власним бажанням. Ну, тут є такий нюанс, що якщо Європа прийме в першу чергу рішення про відміну віз для громадян України, то будуть пересікати кордон без віз тільки громадяни, в яких є додаткові дані, це відбитки пальців. Це передумова, яка була зв'язана із захистом і
Боротьба із злочинністю, так?
боротьба із злочинністю, боротьба із тероризмом. Тому що дані, біометричні дані вже будуть громадянина внесені що на кордоні і де буде вже зчитуватись. Таким паспортом з біометричними даними на сьогоднішній день інша людина скористатися вже не може.
До речі, якраз про це я теж хотіла запитати. Тобто біометричні дані, якщо ми вносимо паспорт, то фактично цей паспорт є більш захищеним, так? Якийсь ступінь захисту вищий. Так робиться у всій Європі, так?
На сьогоднішній день такі документи видають у 90 країнах із 190 країн-членів ООН. На черзі в цьому році ще у 20 країнах будуть видавати біометричні документи. Воно є покращення в тому, що 15 країн Європейського Союзу вже у себе на кордонах влаштували таке обладнання, що людина просто представляє паспорт, якщо в нього є біометричні дані, і проходить кордон. Це набагато краще, так звані зелені кордони. Я думаю, це вже завтрашній день. Сьогоднішній він є для жителів Європи, а для України, я думаю, він буде вже завтрашнім.
Головне, щоб нам таки дозволили без віз перетинати, ну, щоб Європа нам дала таке право.
Ну, цей чинник, що ми говорили за біометричні паспорта, Державна міграційна служба його виконує цю програму, яка передбачена угодою між Україною і Європейським Союзом. Ми вже по всій державі видаємо такі документи.
А, до речі, що за питання нещодавно виникали із біометричними паспортами? Десь з'явилася була інформація про те, ніби їх за кордоном так не видають. В чому була причина, якщо вам відомо, чи це не ваша парафія?
Ну, це не наша парафія, я не знаю достеменно, в чому всі причини, але на сьогоднішній день дійсності в наших консульських установах ще не влаштовано обладнання нового зразка, і воно, напевне, трішки призупинена видача таких документів для тих громадян наших, які виїхали на постійне проживання за кордон, перебувають на постійному обліку. Звичайно, у них теж закінчуються документи, їм необхідно їх відновлювати. До речі, хочу наголосити, що згідно постанови Кабінету міністрів, якою передбачена видача вже біометричних документів, як виняток, якщо людина приїде в Україну і в неї закінчиться такий паспорт, вона перебуває на постійному консульському обліку за межами нашої держави, ми маємо право оформити такий документ.
Ігор Володимирович, напевно, важливіше питання у контексті розмови про біометричні паспорти і про нові паспорти нового взірця, вірніше, закордонні. Скільки вони коштують? Скільки людина зараз повинна заплатити? Тому що так багато було питань щодо оплати минулого року, позаминулого року, що вже аж страшно. Чи є вже конкретні суми, скільки люди платять?
Звичайно, є на сьогоднішній день новий паспорт коштує 461 гривню. Це паспорт без чіпа, без відбитків пальців. Якщо із відбитками пальців, він на сьогоднішній день коштує 520 гривень.
Якщо терміново, то людина просто повинна удвічі більше.
Да, удвічі більше подвоюється державне мито.
<clears throat> Давайте поговоримо про те, що буде відбуватися з дитячими паспортами. Наскільки я знаю, зараз теж відбулися певні зміни у законодавстві щодо так званих дитячих паспортів, чи правильно ви вже назвете їх, як називаються ці проїзні документи дитини. Що це буде, які новації, щоб знали наші телеглядачі? Розкажіть, будь ласка.
Ну, це питання, звичайно, дякую, що ви його підняли, бо багато зараз слухів, і батьки звертаються, телефонують до нас, приходять. І я би попросив глядачів, в першу чергу, якщо є питання, звертатися до працівників нашої є-служби. Бо дуже багато зараз так званих консультантів, як називають в народі посередників, які за кошти надають, на жаль, неправильну інформацію. Давайте тоді вже уточнимо і з'ясуємо по дитячих документах.
Ці дитячі документи, так звані проїзний дитячий документ, як така маленька голубенька книжечка, вони чинні і діють до терміну дії цього документу. В дійсності, з 1 квітня такі документи ми призупиняємо їхню видачу. Але вже й на сьогодні ми, якщо батьки звертаються до нас, ми видаємо вже паспорт громадянина України для виїзду за кордон для дітей. Такого документа, як проїзний дитячий документ, його вже не буде. Видаємо дорослий паспорт, який книжечка така, як для всіх, складається з 32 сторінок. Терміном дії він буде 4 роки. Дітям ми видаємо паспорта терміном на 4 роки до 16 років. Після 16 років ми видаємо дітям вже паспорта терміном на 10 років.
А скажіть, будь ласка, умовно кажучи, народилася в мене дитина, то мені вже дають паспорт, отакий, як ви зараз називаєте, терміном на 4 роки, чи я ще маю право вписати дитину у свій закордонний паспорт? Як ця процедура?
Щодо вписання, якщо у вас паспорт закордонний старого зразка, який ми видавали до 31 грудня минулого року, цей документ ми можемо вам ще вписати дитину. Якщо у вас вже паспорт біометричний нового зразка, постановою Кабінету міністрів не передбачена така процедура, як вписання дітей у паспорт. Там не передбачена така сторінка. Тому ми вже дітям, маленьким, немовлятам, в змозі видати паспорт. Вже дитина ще недобре і бачить, недобре і говорить, але вона вже буде мати дорослий паспорт. Батьки зобов'язані отримати ідентифікаційний код на таку дитину і зробити дві фотографії розміром 3,5 на 4,5, одну фотографію розміром 10 на 15. Також прийти батькам в нашу службу. На сьогоднішній день не потрібно йти вже в нотаріальну контору. Функції нотаріуса виконує працівник Державної міграційної служби, який ототожнить батьків, і вже в нас ми оформимо дитині такий паспорт.
Чи відрізняється вартість дитячого паспорта від паспорта дорослого? Скільки він коштуватиме?
На жаль, він, звичайно, це вже дорослий паспорт. На жаль, для багатьох, може, батьків він буде трошки задорогий, він в районі 320 гривень, бо проїзний дитячий документ коштував 56 гривень, у терміновому порядку 80. Але це вже паспорт, який буде мати багато сторінок. Ми розуміємо, в якому краї ми проживаємо, ми розуміємо, що тут 4 кордони, ми знаємо, що наші діти частенько їздять за кордон не тільки з батьками, але й з дідусями, з бабусями, і школи. Багато дітей займаються в різних спортивних секціях. І тому це великий позитив, я вважаю, коли дитині поставлять візу, а ви знаєте, що угорське консульство, словацьке консульство ставить візи, які є довготривалими і на рік, і на два, і на три, а якщо близька дуже родина, то і на 5. Тому набагато це буде краще, якщо буде там трьохрічна віза в дитини, вона вправі собі їздити скільки хоче, перетинати кордон.
Я бачу ще одну користь у цьому контексті, тому що у мене діти вклеєні в паспорті закордонному, і у мене паспорт завжди закінчується дуже швидко, тому що клеють окрему візу на мене, на дочку і на сина. Тобто кілька віз і паспорт закінчився, треба його виготовляти по-новому. А також буде дитина мати свій і, як ви кажете, дійсно їздитиме.
Ну, це гарна світова практика, і треба йти вже вперед. Ну, давайте будемо реалістами. Цей дитячий документ мав буквально два листочка. Я розумію, коли дитина проживає в Дніпропетровську, раз там в році батьки собі можуть дозволити поїхати за кордон. Наші діти краще знають, як називаються звірі в зоопарку в Нірідьгазі, чим у Києві.
Нірідьгазі.
Ну, є реальність, і до неї треба пристосовуватися.
А такий цікавий нюанс: біометричні дані у дитячі паспорти вносяться, чи поки що ще такої практики не передбачено?
Згідно вимог законодавства України, до 14 років не вносяться біометричні дані дітей у документ. Вноситься тільки прізвище, ім'я по батькові, дата народження, оцифроване лице і на цьому крапка. А вже після 14 років за згодою обох батьків можуть вноситися і додаткові біометричні дані дитини у паспорт. Після 16 років вносяться вже за бажанням самої дитини, і 16 років, наголошую, за бажанням дитини вносяться її біометричні дані як основні обов'язкові, так і додаткові відбитки пальців.
До речі, забула запитати на початку нашої розмови, але досить таки цікавий нюанс, який і мене особисто цікавить, і також я чую від багатьох своїх знайомих. От зараз я, умовно кажучи, вимушена отримати новий паспорт закордонний, тому що закінчується старий. В ньому вже нема куди ставити візи. Але у старому у мене є діюча віза. Наприклад, от як ви кажете, Угорщина, угорське консульство видають досить довготривалі візи. Чи є ще така практика зараз, яка існувала раніше, що міграційна служба має право залишити і старий паспорт до закінчення терміну візи, дії візи, і видати новий? Чи така практика припиняється зараз?
Ні, така практика не припиняється. На цьому я теж хочу наголосити, якщо у вас є діюча віза у старому паспорті, такий документ ми вам залишаємо на руках, при цьому оформляємо вже новий біометричний документ.
Відповідно, коли буде оформлений новий біометричний документ, ви звертаєтесь в нашу службу для його отримання, у вас внутрішній вноситься відповідна запис, що у вас на руках є старий паспорт і вже новий.
І по закінченні дії візи у старому паспорті я зобов'язана передати свій старий закордонний паспорт у міграційну службу, так? Чи просто його викинути?
Звичайно. Ні, його необхідно здавати в нашу службу, бо ми вносимо відповідні записи у відповідний реєстр, що такий-такий-то документ, який рахувався за такою-такою то людиною, є знищеним, і вже ним, не дай Бог, ви його десь там загубите, не дай Бог, ним хтось скористається. А якщо людина чужа користується вашим документом, то не із благих намірів.
Скажіть ще таке питання. Досить часто ми в попередні роки чули, ну, вірніше, час від часу виникало питання, не вистачає бланків для закордонних паспортів. Зараз є така проблема, чи, в принципі, скільки подаєте заявок до Києва, стільки вам і надсилають?
Проблеми із бланками немає. Її на сьогоднішній день не існує. Скільки звертається людей, стільки оформляємо документів. На сьогоднішній день спроможність поліграфкомбінату повністю задовольняє потреби населення.
Ігоре Володимировичу, давайте закінчимо про біометричні паспорти закордонні. Я би ще хотіла поговорити, користуючись тим, що ви у нас у студії, про міграційні процеси загалом. Якщо я правильно розумію, тему переселенців ви також десь відстежуєте, чи багато у нас переселенців із Сходу України? Це, я так розумію, якщо правильно висловлюватися, внутрішні, так, переселенці.
Так.
Чи вони реєструються у вас, яку маємо на сьогодні ситуацію?
Ну, звичайно, наша область не є сторонньою від тих подій, які відбуваються на сході України. Це відчуває жителі області. І теж ми бачимо, що до нас приїжджають за допомогою, приїжджають, щоб пожити тимчасово, а може хтось і на постійно залишиться із мешканців Луганщини та Донеччини. Є в нас в області відповідний діє штаб при обласній державній адміністрації. В цей штаб входять і наші працівники, які надають відповідні консультації людям, які звертаються безпосередньо по лінії паспортної служби. Нас вже звернулося понад 1500 таких громадян наших із Сходу щодо різних там прохань, щодо вписання дітей, щодо реєстрації, щодо вклеювання фотографії, щодо заміни внутрішнього документа Вони обслуговуються, як всі мешканці Закарпаття, на правах громадян України.
Вже буквально останнє запитання, я попрошу вас коротко відповісти. Зараз іде мова чергові новації, чергові віяння в Україні про те, що, можливо, колись, можливо, вже досить швидко Україна перейде на виготовлення, згадала таке, біометричних паспортів у формі пластикових карток. Наскільки це реально і які перспективи? Чи маєте ви вже якісь документи з цього приводу, можливо, якісь розпорядження, постанови?
На сьогоднішній день проходять підготовчі роботи в нашій службі щодо видачі біометричних пластикових паспортів. Біометричні пластикові паспорти будуть видаватися для громадян України, так звані внутрішні документи. Це документ, який теж буде мати біометричні дані про такі, як я і казав, оцифроване обличчя, прізвище, ім'я по батькові внесено, ідентифікаційний код. Буде складатися з двох карточок. Одна карточка, де будуть біометричні дані, друга карточка – це місце реєстрації громадянина. Чому дві карточки? Тому що людина мігрує, переселяється, переїжджає, міняє місце проживання, при тому людина міняє місце своєї реєстрації. Реєстрація на сьогоднішній день не відмінена в нашій державі. Вона носить, я би сказав, скоріше таку функцію якби поштового ящика. Це є зв'язок громадянина із державою для отримання кореспонденції.
Які терміни, вже якісь називаються терміни отримання цих пластикових карток, чи це перспектива?
Це перспектива на цей рік, і ми вже проводимо відповідний зв'язок. Там повинні бути високоякісний зв'язок, тому що вже і розставляємо так звані тарілки, і ці документи ми будемо видавати в кожному районному центрі.
Ігор Володимирович, сподіваюся, що ми з вами сьогодні відповіли на всі питання наших телеглядачів. Спасибі, що були з нами.
Ми готові завжди допомагати і розповідати людям про діяльність нашої служби. Дякую вам.